Давайте його прославляти, бо достойний Господь наш. Він один достойний. Слава і честь тільки йому, бо він цар царів. Слава тобі, Господь наш. Єдиний достойний слави, честі і хвали. Прийди, Господи. Нехай Твій Дух Святий зійде на всіх нас. Нехай допоможе нам відкрити наші серця для Тебе зараз. Налаштуватися на Твою хвилю, Господи. Слава Тобі, наш Господь. Слава і честь царю царів, Його любов навіки, бо добрий він, Господь над усім, Його любов навіки, хвала, хвала, тримає нас Його рука, Його любов навіки, Він воскресіння і життя, Його любов навіки, хвала, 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 навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки. Вранці вдень і в пізній час Його любов навіки, Його благодать вражає нас, Його любов навіки, хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки. Його любов навіки, Його любов навіки, Його любов навіки, Його любов навіки, хвала, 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 хвала. Навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки Бог великий, навіки вірний Бог, навіки Бог наш з нами, навіки, навіки, навіки. Ти Господь всього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, будь царем мого життя, царюй Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені. Хай в усіх думках, хай в усіх словах сяє, Господи, Твоя краса, бо для мене ти важливіший всього. Будь царем життя мого, царюй, Господь, царюй мені веселі дні, і в дні сумні ти пан всього в моїм житті, завжди Господь царюй мені.
Царюй, Господь, царюй мені в веселі дні і в дні сумні, ти пан всього в моїм житті. Завжди Господь царюй мені, завжди Господь царюй мені, завжди Господь царюй мені. Господи, Ти цар, Ти пан над всім, Господь. Царюй в нас, царюй, Господь. Прийди, благаю, Дух Святий, зійди, силою наповни і мене зміни. Тільки ти зміцниш мене, ти один зміцниш мене. Прийди, благаю, Дух Святий, зійди, прийди, благаю, Дух Святий, зійди, силою наповни і мене зміни. Тільки ти зміцниш мене, ти один зміцниш мене. Прийди, благаю, Дух Святий, зійди, Дух Святий, зійди, Дух Святий, зійди.
Господи, говори до нас.
Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь у терні, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг.
Господь світло моє і спасіння моє. Кого мені боятися? Господь е, твердиня моя, кого, кого я буду лякатися?
Слава, слава тобі, Господь. Хто такий, як наш Бог? Сила в його руках, вся міць. Слава тобі, наш Господь, великий цар. Алілуя. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, ти для мене все. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, ти для мене все, все, що я прагну, Поруч бути і тебе знати, моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати, моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, ти для мене все, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати, моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати, моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїй. Від душі тебе, Господь, благословляю, в усьому є ти. О, я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїй. Від душі тебе, Ісус, благословляю, в усьому є ти. Все, що я прагну, поруч бути Тебе знати, моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі, ти все, що я прагну. Все, що я прагну. Честь і слава царю царів, тому, хто на престолі. Честь і слава царю царів, хвала вишніх Богу, Агнцю Божому велич, сила та міць, слава навіки. Тому, хто взяв на себе світу гріхи, слава навіки. Честь і слава царю царів, тому, хто на престолі. Честь і слава царю царів, хвала вишніх Богу, Агнцю Божому велич, сила та міць, слава навіки. Тому, хто взяв на себе світу гріхи, Слава навіки, Агнцю Божому велич, сила та міць, слава навіки, тому, хто взяв на себе світу гріхи, слава навіки, слава навіки, слава навіки, слава навіки, слава навіки, Агнцю Божому велич, сила та міць, слава навіки, тому, хто взяв на себе світу гріхи, слава навіки, слава навіки, слава навіки, тому, хто взяв на себе світу гріхи, слава навіки, честь і слава царю царів на престолі, честь і слава царю царів, хвала вишніх Богу, Агнцю Божому велич, сила та міць, слава навіки, тому, хто взяв на себе світу гріхи, слава навіки, слава навіки, слава навіки, тобі слава навіки, слава навіки, Агнцю Божому велич, сила та міць, слава навіки, тому, хто взяв на себе світу гріхи, слава навіки, слава навіки, слава навіки. Тобі слава навіки, наш Господь, алілуя, достойний слави і честі, достойний прийняти, Господь. Вклоняємось Тобі, віддаємо Тобі всю хвалу, всі наші серця, Господь, всіх себе віддаємо Тобі. Просимо Тебе, Господь, про Твою присутність, про Твою Славу про Твою, про Твого Духа, Господь, зійди і наповни. Господь, і Ти зійшов і наповнив моє серце. Слава Тобі, дякую Тобі. Алілуя, слава Тобі. Благослови нас прийняти сьогодні Твоє Слово. Господь, навчай нас у дорозі Твоїй, Боже.